Привіт, дорогі друзі! В цьому відео ми будемо знайомитися з кольорами. Les couleurs. Угу. Повторіть, будь ласка, de quelle couleur est le livre? Якого кольору книжка? Le livre est bleu. Книжка синя. De quelle couleur est la voiture? Якого кольору машина? La voiture est bleue. Машина, машина синя. Однаково читається bleu, bleu. Це чоловічий рід, це жіночий рід. В жіночому роді додаємо літеру Е. Très bien, продовжуємо. De quelle couleur est le livre? Повторюйте, повторюйте. Le livre est gris. De quelle couleur est la voiture? La voiture est grise. М? Ну і далі без питання продовжуємо читати. Le livre est vert. La voiture est verte. Le livre est noir. La voiture est noire. Le livre est brun. La voiture est brune. Brun, brune. Як читається, якщо це просто одне слово U N, ось так? Un, так, як один un. А якщо три літери une, тоді читається une, brune, brune. Все просто. Ще раз повторимо просто кольори. Bleu, bleu, gris, grise, vert, verte, noir, noir, brun, brune. Чудово. І моє питання. Що ми додаємо в жіночому роді? Літеру яку? Е. Très bien. Наступне питання. Чи впливає ця літера на вимову? Чи змінюється вимова в жіночому роді, чи ні? Тут бачимо, змінюється vert, verte, так? Тут бачимо brun, brune змінюється, сильно змінюється, а тут не змінюється bleu, bleu. Чому? Тому що тут літера Т не читалася, і коли вона остання, вона не читається, коли вона передостання і після неї стоїть Е, то літера Т починає читатися. Ну, ви це вже знаєте. Тут літера Р читалася, noir, додається літера Е, і вона не впливає на Р, вона і раніше читалася. Noir, noir. Так? С не читається в кінці, gris, grise, а в жіночому роді додається Е і С опиняється між голосними. Gris, grise, з. С між голосними читається з.
Далі тут розумним словом називається деназалізація, тобто був носовий звук, а тут його не стало. Brun носовий, brune, н, немає носового звука. Très bien. І як запам'ятати ці е, кольори? Bleu, bleu, синій, синя, як англійською blue, тільки е, літера навпаки стоїть. Там U E, а тут E U, е, навпаки. Gris, як англійською grey. Vert, не знаю, як запам'ятати, ну просто запам'ятайте. Noir, noir, як ем, жанр кіно, нуар, жанр нуар. І, до речі, е, воно пішло з чого? Жанр кіно. Була е, серія книжок французьких La série noire, чорна серія, тобто детективи. М, ой, е, такі чорні, чорні. І brun, brune, як е, брюнет, так? Брюнет, брюнетка, brun, brune. Є і інше слово коричневий, можливо, дехто з вас знає. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, якщо ні, як хочете. Е, я пропоную це слово, воно частіше вживається, трохи частіше. Далі, le pluriel, множина. Répétez, s'il vous plaît, de quelle couleur sont les livres? Якого кольору книжки? Угу. Бачимо, змінюється, тут було е, є, а тут є в множині sont. Дієслово être, бути вже в множині, знаєте. І, звісно, додається S. S. S множини. Книжки, їх багато, і тут артикль множини, вже означений артикль множини. De quelle couleur sont les livres? Якого кольору книжки? Колір один, книжок багато. Відповідь: les livres sont verts. Книжки зелені. Угу. Les livres sont verts. Les voitures sont vertes. Машини зелені. Зелені, так? S множини. Супер. Чи є у вас питання? Здається, тут немає питань, все дуже просто. В жіночому роді додається літера «е», яка ем, не впливає на вимову, якщо попередня літера е, читалася, як, наприклад, bleu або noir читалася «е», не впливає. Далі, якщо не читалася як vert е, і додається в жіночому роді «е», то літера Т читається, починає читатися в жіночому роді vert, verte. Далі, «с» в множині не впливає ніколи на вимову. Не впливає. Ми не чуємо, чи це, наприклад, bleu таке, чи bleu з «с». І, до речі, в жіночому роді так само ми не чуємо gris з... Ось це тут буде питання. Ага, зрозуміло, може дехто зрозумів вже, в чому буде питання. Добре, продовжуємо. Е, так. Ем, donc, е, це така невеличка рамочка. Зараз ви можете подумати, в чому тут відмінність. Так? Е, le livre est rouge, rouge червоний. Угу. La voiture est rouge.
Le livre est jaune. Jaune. La voiture est jaune. Le livre est rose. La voiture est rose. Très bien. Тут яка відмінність порівняно з цим? Тут є дві колонки, так? Два слова, а тут одне. Чому? Так, одне слово і для чоловічого роду, і для жіночого роду. Чому? В жіночому роді ми о, додавали яку літеру? Е, правильно, а тут вона вже є. В чоловічому роді вже є літера Е, тому в жіночому додавати її не потрібно. Якщо літера Е вже є в чоловічому роді, її ми не додаємо. Très bien, і це стосується ось е, в даному випадку е, rouge, jaune і rose. А хоча це правило стосується всіх прикметників. Якщо в чоловічому роді вже є літера Е, то в жіночому роді її ми не додаємо. Далі, тепер ми побачимо єдине виключення тут. Le livre est blanc. Blanc, носовий blanc. Le livre est blanc. La voiture est blanche. Угу. Très bien. Білий, біла. Виключення це потрібно вивчити. Ну, як і все попереднє. Euh, répondez, s'il vous plaît. De quelle couleur, quelle est ta couleur préférée? Який твій улюблений колір? Préféré, улюблен, улюблений. Oui. De quelle couleur est le mur? Le mur, стіна. On peut voir l'image, можемо подивитися на картинку. De quelle couleur est le mur? Le mur est bleu. Le mur est bleu. Très bien. Deuxième question, друге питання. De quelle couleur? А, ми вже відповіли. І третє питання, troisième question. De quelle couleur est la porte sur l'image на зображенні? La porte sur l'image, voilà, vous pouvez voir derrière. La porte sur l'image est jaune. Très bien. Далі швидко пройдемося по е, наступному, наступним вправам. Répondez, s'il vous plaît, de quelle couleur est le livre? Якщо забули, як потрібно відповісти, можете повертатися назад і de quelle couleur est le livre? Le livre est jaune. Так? Далі. De quelle couleur est la table? La table est jaune. Très bien. А другу вправу ви маєте зробити самостійно. Тобто спочатку ви маєте вивчити чоловічий і жіночий рід прикметників, так? І потім ви повертаєтеся сюди і розкриваєте дужки. Ліва колонка – це чоловічий рід, а права колонка – це жіночий рід. Тобто ви узгоджуєте, узгоджуєте в роді, так? Ну, зелений – зелена, чорний – чорна, синій – синя тощо.
Перевіряти ми це не будемо. Третя вправа. Donne le pluriel. Утвори або дослівно дай множину. Un garçon content – задоволений хлопчик, des garçons contents – задоволені хлопчики. Так, множина, пам'ятаємо. Будь ласка, це потрібно зробити так само. Ставте на паузу і робіть. Коли вже зробили, повертаємося до картинки. De quelle couleur est le ciel? Le ciel – небо. De quelle couleur est le ciel? Le ciel est... Якого? De quelle couleur sont les maisons? Потрібно відповісти, будинки є такі-то, такі-то. Як це? Les maisons sont. Яке питання, така й відповідь. Будинки є, є в множині, дієслово être, sont. Які? Червоні, oui, oui, ну все називайте, називайте. Називайте. Tu es content de ta maison? Ти задоволений до, своїм будинком? Tu es contente, задоволена de ta maison. Задоволена не будинок, а будинком, тому тут de, ким чим. De ta maison. Угу. Ну і відповідаємо. Moi, je suis content de ma maison. Je suis content, я є задоволеним, de ma maison, моїм будинком. Замість твоїм, кажемо моїм ma, літера М. Très bien. І exercice, l'exercice чотири, четверта вправа. Тут навпаки потрібно було, на відміну від цього, цієї вправи зробити однину, так? Des garçons contents, un garçon content. Будь ласка, ставте на паузу і робіть. Потрібно згадувати, якого ще роду слово. Так, чоловічого, жіночого. І п'яту вправу ви теж робите самостійно письмово. Ось на цьому ми завершуємо вивчення кольорів. Ми з вами почали, ви вже, вже самі будете продовжувати. Тобто вам що потрібно зробити? Вивчити кольори і вивчити одразу і в чоловічому, і в жіночому роді. Так буде простіше. Потім точно. Bleu, bleu, gris, grise, vert, verte, noir, noir, brun, brune, rouge, rouge, jaune, jaune, rose, rose, blanc, blanche. Отак ви маєте вивчити. Добре? Ну і я сподіваюся, що вправи ви зробили. Добре, на цьому ми маємо завершувати і е, бажаю вам успіхів, миру і на все добре. Au revoir et euh, travaillez bien. Au revoir.